Наступне ваше питання: чого очікувати у 26-му році, в рік вогняного коня, якщо в карті бацзы у вас в дні народження знаходиться знак пацюка? Непроста ситуація, тому що зіткнення коня із пацюком в китайській астрології бацзы – це дуже сильні емоції, порив ревнощей, багато таких проблемних нюансів саме на основі нервової системи, підвищеної емоційності. Ну, а день народження в нашій карті бацзы, як ви знаєте, в нас є господар дня, елемент особистості або тип особистості в натальній карті бацзы. Тобто кожен з нас представляє певний елемент. Стихію інську-янську. Вогонь ян, земля інь, метал ян, метал інь. Є 10 типів особистості в китайській астрології бацзы. А під низом, під цим елементом в стовпі дня народження в нашій карті бацзы є знак зодіака, який відповідає за шлюб, за відносини з партнером, за ту атмосферу, яку ми з сім'єю, з партнером в домі створюємо саме у зв'язку з побудовою сім'ї. Тому, якщо у вас там знаходиться пацюк в дні народження, знак коня у 26-му році там піде у конфлікт. Це може означати розлучення, роз'їзд, розходження думок, характерів у 26-му році з партнером. Але день народження – це не тільки шлюб в карті бацзы, це атмосфера в домі, це можливі переїзди з сім'єю, імміграція, взагалі виїзд з міста, де ви живете, зміна обстановки, зміна місця проживання, району, області, країни. Ну і, звичайно, з китайською астрологією день народження відповідає за геніталії, за здоров'я жіноче, за здоров'я чоловіче, репродуктивні системи, скажімо, за народження дітей, за вагітність. І коли приходить зіткнення пацюка з конем в дні народження, ось це ознака змін саме по шлюбу, в сім'ї, в родині, можливо, народження дитини, вагітність, роди. Дуже часто під таким конфліктом це може бути кесареве січення. Ось, тому варіантів дуже-дуже багато, і залежить це зіткнення, наскільки воно буде негативним, від того, корисна вам вода чи корисна вам стихія вогню. Або дві стихії по карті бацзы не корисні, або, можливо, корисні як вогонь, так і вода. Тому зіткнення – це не є завжди великі